Київський велотрек колись був однією з перлин на спортивній мапі столиці. На ньому тренувалися та змагалися майбутні чемпіони та призери міжнародних змагань найвищого рівня. Але сьогодні його доля залишається невизначеною. Про це та інші об'єкти поговоримо з генеральним директором державного концерну «Спортивні арени України» Сергієм Сімаком. Пане Сергію, доброго вам ранку. Отже, скажіть, минулого тижня саме ви ініціювали передачу київського велотреку до складу концерну «Спортивні арени України».
Доброго ранку.
Так, скажіть, чим було зумовлене ось таке обґрунтоване це рішення ваше? Скільки людей підтримали таке звернення? І, власне, чи є у вас проект реконструкції ось велотреку?
Ну, чому саме ми, я поясню, тому що до складу державного концерну «Спортивні арени України» входять найбільші спортивні об'єкти України теперішнього часу. Це ен ес ка «Олімпійський», Палац спорту, Арена Львів.
Так. Палац спорту, арена Львів, так.
Так, ці об'єкти, вони за минулий рік, нам є чим пишатися. ен ес ка «Олімпійський» вперше отримав операційний прибуток. Палац спорту минулого року був заповненим майже на сто відсотків за, з різними заходами. Арена Львів, не дивлячись на своє положення, на багато інших негараздів, він вижив. У нас були футбольні матчі, концерти, деякі інші заходи, і тому нам є чим пишатись. Чому велотрек? Я скажу, тому що це один з старіших об'єктів не тільки України, а й Європи.
Так.
Йому більш ніж понад сто років. І це об'єкт, якимось, яким колись пишалась країна, пишалась Європа. Останньої реконструкції дев'яносто сьомого року, після цієї реконструкції, цей велотрек був одним з кращих у Європі. Тому є, є що, за що боротися, є, цей, цей об'єкт дійсно повинен бути у державній власності, і ми повинні його повернути народу. Як і про...
Вас підтримали у цьому прагненні?
Да, звичайно, нас підтримала і профі... нас підтримала Федерація велоспорту Києва, нас підтримали всі, різні асоціації велосипедистів, нас підтримали місцеві жителі, кияни. Тому ми дійсно почали збирати підписи під заяв... зверненням до прем'єр-міністра.
Так.
І ми під час заходу зібрали понад сто підписів, і цей, цей збір підписів триває, і ми наступного тижня це звернення вже передамо адресатам.
А план реконструкції вже є?
Знаєте, теперішній стан велотреку, він такий, що у нього не вияснений статус, кому він належить, тобто він належить і на нього претендує багато організацій. У кожної організації свій план реконструкції велотреку, і, на жаль, є деякі плани, які зовсім під собою не включають сам велотрек, як він є.
Так.
Тому після того, як буде вирішено питання з поверненням його в державну власність і входженням його в наш концерн, буде зроблений план реконструкції, відбудови, і, звичайно, це буде Сучасний заклад спорту, і не тільки велотрек, а й багатофункціональний комплекс буде.
Зрозуміло. Ну, я знаю, що ви не зупиняєтеся на велотреку, так, і зараз з'явилася інформація, що ви допомагаєте повернути стадіон «Старт» до комунальної власності. Розкажіть більше про цю ініціативу.
Так, сам, саме ініціатива з велотреком, вона підняла бурю емоцій у киян, у спортивних журналістів, і до нас почали звертатися з багатьма об'єктами, щоб ми включились до цієї справи повернення їх у державну власність.
Так.
І тому ми звернули свою увагу на стадіон «Старт» і дуже активно цим займаємось у ці дні. Сподіваюся, що наступної п'ятниці ми проведемо, підготуємо всі документи, юридичну базу і проведемо акцію на стадіоні «Старт».
Так. Пане Сергію, ну ось зараз за рішенням міжнародних футбольних асоціацій, так, лише дві арени можуть проводити футбольні матчі. Обидві ці арени входять до складу ось вашого концерну. Як ви досягли ось такого рівня безпеки, ну і скільки, власне, матчів зможете прийняти?
Ну, досягли ми цього рівня безпеки, комфорту наполегливою працею. Тобто за останній рік, рік ми показали, що ми можемо за будь-яких умов навколишніх проводити матчі і безпечно, і комфортно для глядачів, так і для спортсменів.
Так.
Тому нам це дійсно дуже приємно, що тільки дві наші арени до особливого розпорядження Федерації футболу Європи зможуть приймати офіційні і європейські міжнародні матчі.
Уже з глядачами? Тобто глядачі вже зможуть?
Так, з глядачами, заборона присутності глядачів, то вона виходила від Міністерства внутрішніх справ України, тому ми теж докладаємо всіх зусиль, щоб всі матчі, всі спортивні заходи відбувалися з глядачами, тому що саме для цього ми робимо спорт, для цього спортсмени виступають, тому ми підтримуємо спортсменів, ми самі ініціюємо те, щоб всі заходи відбувалися з глядачами.
Так. Ось у День захисту дітей, першого червня, так, на ен ес ка Олімпійській відбудеться відкриття музею братів Кличків «Історія однієї мрії». Що ви може, зможете нам привідкрити завісу таємниці, що там плануєте, що там побачать відвідувачі, власне, скільки буде коштувати вхід?
Ну, по-перше, вони побачать обох братів Кличків.
Живих?
Живих о сімнадцятій годині буде офіційне відкриття, буде дуже багато відомих людей.
Так.
Відкриється цей музей. Цей музей був зроблений фан-клубом братів Кличків. Ми як концерн допомагали цьому проєкту вже майже рік і, сподіваюся, всі будуть вражені, тому що там є де-, деякі родзинки, яких ще немає ніде в світі, як суперсучасне мультимедійне шоу, виставка експонатів, які про спортивний шлях Кличків розповідають. Буде дуже цікаво, всіх ласкаво запрошуємо.
А скільки коштуватиме вхід?
Вхід буде безкоштовний і вхід буде безкоштовний до вересня місяця. Тому ласкаво всіх запрошуємо, але для цього треба реєструватись на сайті музею, на сайті фан-клубу братів Кличків.
Дітям там буде що подивитися, як гадаєте, їм цікаво буде?
Діти, діти точно будуть у захваті, а особливо ті, хто переймається спортом, хто цікавиться спортом.
А пане Сергію, скажіть, а ось як вам вдалося повернути легкоатлетичні змагання на ен ес ка Олімпійський і змагання з яких видів спорту ви ще плануєте повернути на головну арену країни?
Ну, я скажу, що як вдалося повернути, це було наше, наше завдання повернути на ен ес ка, тому що ен ес ка Олімпійський не тільки футбольна арена, вона і сучасна легкоатлетична арена. І ще десь рік тому до нас приїжджала делегація з, на чолі з одним з віце-президентів Федерації легкої атлетики Європи.
Так.
Вони залишились дуже задоволені, і ми планували з, ни, з ними провести змагання європейського рівня цього року. На жаль, деякі обставини це перенесли, але сподіваюся, що ще цього літа ми побачимо і європейські змагання. І скажу, що ми вже побачили і відкрили двері для легкоатлетів, ми провели декілька легкоатлетичних змагань, і наступного тижня теж будуть відбуватись. Всіх запрошуємо, вхід буде безкоштовний.
Ну і крім того ж, на Олімпійському є музей історії, так і ен ес ка Олімпійської також.
Так, да, ми зазвичай всіх запрошуємо. Можу сказати, що ен ес ка Олімпійський ще минулого року приймав міжнародний шаховий турнір, тому можна казати, що ми є і центром шахів в Україні, і це дуже приємно.
Так.
Тому, сподіваюся, ці всі починання теж будуть продовжуватись і наступних років.
Ми також підтримуємо цю ініціативу. Дякуємо за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякуємо.
Гарного вам дня.
Дякую, гарного дня.
Партнер.